Параграф 52. Падіння Західної Римської імперії. Перше. Християнство. Християнство виникло в Палестині за часів правління імператора Октавіана Августа. У цей час з'явився Ісус із Назарета, який навчав людей любити Бога і своїх ближніх. Він називав себе Сином Божим, а послідовники називали його Месією. Ісус проповідував, що земні царства минущі, а єдиним вічним є Царство Небесне. Римська влада вважала нове вчення небезпечним, оскільки боялася, що воно підбурює людей до повстання. Тому Ісуса було страчено, але його учні та послідовники стверджували, що бачили його після смерті. Віра у Воскресіння Сина Божого лягла в основу нової релігії – християнства. Учні Ісуса, апостоли, поширили його ідеї по всій імперії. Вони навчали, що нова релігія відкрита для будь-якої людини, яка вирішила пройти обряд хрещення. Влада переслідувала християн, багато з них прийняли мученицьку смерть, але це не завадило християнству за 300 років поширитися в Єгипті, Сирії, Малій Азії, Греції та інших частинах імперії. У Єгипті деякі християни пішли в пустелю, щоб уникнути переслідувань, і жили усамітнено. Так виникли перші ченці та монастирі. Друге. Правління Константина Великого. Наступник Діоклетіана, імператор Константин, намагався відродити імперію, використовуючи зростання впливу християнства. Воно мало стати основою нової культури в імперії, яка б сприяла її об'єднанню. Зібравши єпископів, він зобов'язав їх розробити церковні догми, правила та створити сильну організацію. Це відбулося у 325 році на Першому Вселенському соборі в Нікеї. На цьому соборі було укладено символ віри, короткий виклад єдиних для всього християнства догм, який мав дотримуватися кожен віруючий. Це дозволило уникнути дроблення релігії та церкви на ворожі одна одній організації. Константин прихильно ставився до християн, яких вважав менш розбещеними та корисливими, ніж римлян. Він зробив християнство державною релігією та підтримував церкву, проте сам він прийняв християнство лише перед смертю. У 330 році Константин переніс столицю імперії з Рима до Візантії, але це ще більше ускладнило ситуацію в державі та прискорило її падіння. Тим часом нова столиця, яку на честь імператора назвали Константинополем, багатіла і за розмірами та пишністю не поступалася Риму. Третє. Падіння Західної Римської імперії. У 395 році імператор Феодосій І поділив імперію між своїми двома синами, сподіваючись, що це допоможе краще захищати її кордони.
Так виникли Західна Римська імперія та Східна Римська імперія. У цей період кількість варварів у населенні Римської імперії ставала все більшою, і з дозволу імператорів вони переселялися на її території та служили в римському війську, отримуючи за це платню. Натомість інша частина варварів продовжувала здійснювати напади на імперію і воювати проти її захисників, теж варварів. Варварські племена переселялися далі на захід під тиском кочівників гунів, які прийшли з азіатських степів. Незабаром Західна Римська імперія зіткнулася з навалою племен гунів. У 451 році відбулася битва на Каталаунських полях у Галії. У ній римське військо під керівництвом Флавія Аеція протистояло гунам на чолі з вождем Атілою. У цій битві не було переможця, але римлянам вдалося зупинити просування гунів. Проте це не допомогло врятувати імперію. У 410 році Рим був пограбований варварським племенем готів, а в 455 році – вандалів. У 476 році готський вождь Одоакр змусив римського імператора Ромула Августа зректися престолу. У наступні десятиліття на території Західної Римської імперії виникли варварські королівства, на основі яких згодом сформувалися європейські держави середньовіччя. Східна Римська імперія проіснувала ще 1000 років під назвою Візантійська імперія. Висновки. Протягом 300 років Римською імперією поширилася нова релігія – християнство. У 395 році Римську імперію було поділено на дві частини – постали Західна Римська імперія та Східна Римська імперія. 476 рік вважається датою падіння Західної Римської імперії. Запитання та завдання. Перше. Якою була доля християн до того, як християнство зрівняли в правах з іншими релігіями? До зрівняння в правах християнства з іншими релігіями Римської імперії доля християн була важкою. Християнство було заборонене, бо в Римі вважали, що християнське вчення, вказуючи на тимчасову владу імператорів, підбурює людей до повстання. Християн жорстоко катували, вбивали, їх віддавали на роздирання диким звірам на арені амфітеатру. Друге. Чому Константин приділяв багато уваги розбудові християнської церкви? Імператор Константин зрозумів, що християнство може стати опорою імперії, адже Ісус навчав любити ближнього, а не воювати проти нього. Християнство мало стати підґрунтям нової культури в Римській імперії, яка б сприяла її духовному об'єднанню. Третє. За яких обставин відбулося падіння Західної Римської імперії? В 395 році імператор Феодосій розділив Римську імперію між двома синами, вважаючи, що так краще захищати її кордони від ворога. Так утворилася Західна Римська імперія і Східна Римська імперія. Збільшувалася кількість варварів серед римського населення та в найму війську. Варвари воювали з варварами, одні нападали, інші оборонялися. Римлянам ледве вдалося стримати гунів у битві на Каталаунських полях 451 рік нашої ери, але навала варварів не припинилася.
В 410 році Рим пограбували готи, а в 455 році – вандали, які до того ж безглуздо нищили пам'ятки римської культури. В 476 році варвари усунули останнього римського імператора Ромула Августа, і Західна Римська імперія припинила своє існування. Тоді як Східна Римська імперія, ми її знаємо як Візантія, проіснувала ще найменше 1000 років, аж до її падіння під ударами турків-османів в 1453 році.